Тобто йдеться не лише про Німеччину, а й про Польщу, Австрію, Чехословаччину і таке інше. Тобто, ну, тут можна казати в якості формального виправдання, що війна, вона жахлива з усіх боків. От. Але, звісно, про злочини радянських воїнів в Німеччині після закінчення війни чи в кінці війни не прийнято згадувати. Хоча ну, величезна кількість зґвалтувань, грабіжу, це було, ну, доволі в широкому масштабі, причому навіть в залежності від статусу грабування набували таких промислових ознак, як отой саме Жуков вивіз кілька ешелонів майна для себе, для оточення і таке інше. Тобто, ну важко бачити в цьому щось ідеальне. Але в теперішній Росії нехтується це, і за відсутністю якихось реальних здобутків в економіці, в технологіях, в науці, тобто те, чим би можна було пишатися. Чи, скажімо, чи багато нобелівських лауреатів було в Радянському Союзі, в Росії, саме в точних науках, природничих науках. Як правило, західні науковці отримують. Ну, тут можна сказати, що це ну, така навмисна дискримінація росіян, їх всі не люблять, а тому що вони такі великі, такі духовні. Тобто, ну, те, про що ви сказали, це ознаки оцієї фашистської, по суті, ідеології, коли з представників певної спільноти, етнічної спільноти або політичної спільноти, як радянський народ чи сучасний багатонаціональний російський народ, ставиться вище за всіх. Тобто це є нацизм. От. Але, ну, на мій погляд, от теперішній термін рашизм, він є дуже влучний, він якраз підкреслює специфіку оцього політичного режиму і, головне, населення, яке підтримує оцей політичний режим.
Тобто великими росіяни є лише за кількістю жертв. Тому треба зараз поговорити власних жертв, перш за все, бо німці вже загинуло набагато менше. Тому варто зараз поговорити саме про факти, не про оцінки, а про факти. Розкажіть, будь ласка, нам трохи про, от ми знаємо, при форсуванні Дніпра дуже велика кількість була потоплена українців, в тому числі, а загалом радянських солдатів, завдяки пану Жукову. От хотілося б більше дізнатися про ці видатні в лапках заслуги Сталіна та Жукова, які зробили росіян великими. Саме, наприклад, кажуть, що коли штурмували Берлін, тобто брали Берлін, так поспішали, щоб бути раніше за американців чи французів, що клали своїх величезними розмірами. І забагато людей було власних радянських загублено завдяки тому, щоб виграти час. Тобто політика була ідеологія комуністична, тоталітарна цього товариша людожера Сталіна, вона була завжди важливіша за, звісно, ці жертви. Тому розкажіть, будь ласка, пару, яких ви вважаєте найцікавіших фактів, про які варто дізнатися тим, хто вважає, що цією перемогою радянського, зараз будемо говорити лише радянського, нехай далі про українців, це дуже важлива тема, але зараз давайте загально, це радянського солдата. Як Сталін та Жуков насправді зробили великим цього радянського солдата, коли його вбили, от саме своїми політичними рішеннями під час Другої світової. Штурм Берліна, зокрема.
Так, я з вами згодний абсолютно. Ну, достатньо навести отакі суто історично-статистичні дані. За часів Сталіна, тобто одразу після закінчення Другої світової війни, офіційною цифрою була 9 мільйонів втрат. Поступово відбувається зростання. Вже за Хрущова і Брежнєва такою канонічною цифрою стало 20 мільйонів. За часів перебудови Горбачова збільшили до 27 мільйонів. Тобто, ну, це статистика, але уявіть собі, рахунок йде на мільйони, і це вважається нормальним. До речі, свій внесок зробив і теперішній президент Сполучених Штатів Трамп. Він на початку цього року взяв і сказав, назвавши цифру 60 мільйонів росіян загинуло у тій війні. Саме росіян, до речі, і 60 мільйонів. 60 мільйонів – це абсолютно якась цифра зі стелі. Але насправді оце збільшення на 11 мільйонів, потім на 7 мільйонів, і, до речі, зараз російська історіографія, російська статистика війни, вона залишається саме на оцій цифрі 27 мільйонів. От. Тобто, ну, це про що свідчить? Що дійсно найбільші втрати в цій війні були саме у Радянського Союзу. Тому виправдання, що ми єдині головні переможці, раніше СРСР, тепер Росія, бо ми заплатили величезний кошт, наші втрати не порівняні з втратами усіх інших, навіть переможених німців.
Але чому?
Так.
Чому? Як це вдалося?
Тому що існує давня історична російська традиція, яка у військових діях виходила з абсолютної нецінності людського життя. Це не видумка товариша Сталіна або Жукова. Аналогічно поводив себе канонічний російський воєначальник Суворов. Він теж не рахував життя. Ну, достатньо згадати отой трагічний марш через Альпи. Навіщо? Але треба було. І це зробив. І, відповідно, ви згадували приклади оцієї ж битви за Київ, коли, згідно офіційних даних, загинуло 417 тисяч. Насправді втрачено було, ну, не лише загиблими, пораненими, понад мільйон людей. І Особливо багато молоді, яка була призвана до Червоної армії з територій, які тільки що звільнили, тобто з Східної України. І їх взагалі за людей не рахували, тобто всіх не рахували, а де оцих новобранців кидали з абсолютною впевненістю, що вони загинуть в такі місця. Тобто щодо битви за Берлін, там дещо менша офіційна цифра 361 тисяча, але теж дуже багато, зрозуміло, особливо враховуючи, що це вже кінець війни, тут, можливо, все ж таки потрібно поберегти людей. Але й ніхто не думав про людей, їх кидали для того, щоб швидше зайняти столицю Третього Райху раніше, ніж союзники. Хоча союзники теж пересувалися доволі впевнено, але вони не мали і схожих втрат через достатньо розумні дії генерала Ейзенхауера, зокрема інших військових керівників і Великої Британії, і Франції. От. До речі, ота відомий бренд «Зустріч на Ельбі». Радянські, американські війська зустрілися на цій річці в Німеччині, і все ж таки, скажімо, американці встигли зайти і в Саксонію, і в теперішню землю Саксонію Анхальт. От. Але вплив Радянського Союзу, політичний вплив був настільки сильний, що союзники вимушені були залишити ці території. Вони увійшли до складу радянської зони окупації, в якій була проголошена Німецька Демократична Республіка в 1949 році. Як потім радянська пропаганда казала, перша держава робітників і селян на німецькій землі. Тобто вона стала складовою частиною цього соціалістичного табору, певною мірою вітриною цього табору, бо все ж таки рівень життя в НДР був кращий, ніж в Радянському Союзі. От, так що основний, звісно, тут Мотив для перемоги – це закидати ворога трупами. І радянське керівництво, і в особі товариша Сталіна, і такого, вибачте, м'ясника, як Жуков. Але не можна сказати, що інші керівники Червоної армії дуже полюбляли солдат. Безумовно, були більш-менш людські, такі більш, скажімо, ну, гуманні керівники, але вони воювали, працювали в цій системі. І будь-які спроби зберегти життя людей, життя солдат могли бути сприйняті як ознака слабкості і невпевненості, тому ніхто не жалів солдат, і тому втрати Радянського Союзу виявилися на порядок більшими відносно інших союзників і, хоч не на порядок, але все одно значно більшими, ніж втрати нацистської Німеччини.